Пістолет, схожий на пістолет Макарова. Всередині знаходиться магазин, в якому 8 набоїв.
А ще, окрім пістолету, магазин з вісьмома набоями, штик-ніж і три радіостанції. Такі сувеніри з зони антитерористичної операції прибули до Хмельницького, наче звичайнісінька поштова посилка.
Розкладний ніж викидний
Завдяки оперативній інформації до правоохоронців вміст пакунку потрапив раніше адресата.
з написом Smith and Wesson.
На даний час призначена експертиза для того, щоб підтвердити, що це є якраз бойовий пістолет Макарова.
Наразі проводяться дії щодо встановлення особи відправника бойової посилки.
Наразі порушено провадження за статтею 263 частиною 1, це незаконне поводження зброєю. Відносно даного громадянина порушено кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1, це незаконне поводження зі зброєю. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.
Відпрацювання щодо системного виявлення і вилучення зброї, яка може знаходитися у незаконному обігу, триває, запевняють правоохоронці. Часи ж бо в Україні неспокійні.
В багатьох випадках, коли проходить вилучення зброї, зараз люди роблять ставку на те, що чи громадяни, у яких це здійснюється, що це пов'язано з подіями на Сході, що це якісь моменти передачі зброї, що ця зброя все-таки легітимна і так далі. Питань немає, ми згодні перевіряти усю інформацію, всі сигнали, які надходять, для того є правоохоронні органи, для того є і місячники добровільної здачі зброї. Я ще раз кажу, ми згодні йти на зустріч усім громадянам, які сьогодні ведуть себе в правовому полі.